Сьогодні ми приготували ще 5 цікавих, смішних та скандальних історій зі світу кіберспорту. Чому син Гейба ненавидить доту? СКАНДАЛЬНА РЕКЛАМА NAVI та чому кіберспортсменам заборонено займатися сексом? Про це ви дізнаєтесь в другому випуску кіберспортивних байок на дивані. Полетіли! Син Гейба ненавидить Dota 2. Останнім часом Гейб не дуже активний в доті. Він не їздить на інта, записує типові ролики в себе в хаті та, схоже, навіть перестав в неї грати. Зараз йому набагато цікавіше займатися інноваційними розробками Steam Deck, VR-направлення, а віднедавна нейроінтерфейсами. Гейб ще в 2021-му зазначив, що датчики можуть значно вплинути на гейм-індустрію, розширивши межі сприйняття ігор. До того ж, вони будуть корисними людям, у яких є проблеми зі сном. А що стосується сім'ї Гейба, в інтернеті ми знайшли інтерв'ю сина Гейба, Грея Ньюела, на Valve News Network у 2018 році.
Hi, I'm Gray Newell. I'm the CEO and co-founder of Natir LLC. We're a startup working out of Seattle, Washington, on a game that we've internally entitled Fury.
Там він промовтив свою гру Fury, і ось що він розповів про доту. Гейб Ньюел грав в Dota 2 тільки проти ботів у 2018 році. Грей грав же проти справжніх людей. За його словами, він дропнув її після 2000 годин. Грей сказав, що після доти йому хотілося померти. Тож не дивуйтесь, якщо після доти вам хочеться стати Dead Inside. Ця гра навіть найсильніших ламає. Головний маскот КС 1 та 6. Два спецпризначенці в головному меню оригінальної Counter-Strike 1.6 запам'ятались навіть тим, хто ніколи не грав у цю гру. Вони з'являлися на фанатських артах, їх перемальовували в різних стилях, і досі ці двоє хлопців асоціюються із серією, хоч і не переносилися в CSGO або Source. Довгий час ніхто не знав, що за люди намальовані на арті. Лише у 2023 році Мін Лі, творець КС, розповів, що там зображені його друзі-розробники Дейв Ріллер і Джон Гатрі. Обидва працюють у Valve з кінця 90-х. До переходу в компанію працювали над Quake. Дейв – геймдизайнер, який займався Doom, Quake і Half-Life, створював локації для Counter-Strike і досі працює в компанії. У вільний час Дейв захоплюється польотами на літаку та музикою. Джон Гатрі створював локації для Quake і Half-Life. Одну з локацій він розробив за 48 годин без сну.
А ще працював над локаціями для CS Source. Джон звільнився з Valve влітку 2017 року. Мін Лі говорив, що обидва розробники були великими фанатами КС. Від розробників для арту взяли лише їхні очі, а форми і нашивки з нуля намалювали дизайнер Valve. За словами творця КС, вони повністю вигадані і не належать до жодного реального підрозділу спецназу у світі. Цих двох справжні фанати КС впізнають навіть тільки по очах. СКАНДАЛЬНА РЕКЛАМА NAVI. Почнемо з історії, яка не пов'язана з мейджором, але багатьом сучасним фанатам NaVi та кіберспорту невідома. На початку 2013 року NaVi випустили незвичну рекламу свого худі, де в якості моделі була Поліна Логунова, актриса, яка в той період доволі часто знімалася без одягу для різних проєктів, таких, наприклад, як журнал XXL. Це ми вам показати не можемо, а от рекламу NaVi так, бо вона опублікована на Ютубі, і ви спокійно можете самі її знайти.
Друзья, рада вам представить новый реглан NaVi, скажем, обновленным скорее.
Тоді кіберспорт був не такий толерантний, як зараз, тому, наприклад, Вілат міг ось так критикувати цей ролик. У відповідь Поліна порадила Віталію закрити рота, бо зустріч з її хлопцем може бути для нього травмонебезпечною. Після подальшого обміну грубощами у Твіттері свою думку висловив Сергій Михайлов, тодішній чоловік Поліни. Він пояснив, що відео з регланом NaVi не містить нічого зухвалого і є лише роботою, а також способом вираження себе. На думку Сергія, Вілат перейшов межу дозволеного, публічно образивши його кохану. Він не мав права говорити подібне про незнайому людину. Як стверджує чоловік Поліни, такий вчинок недостойний для представника сильної статі. Відповіді Вілата довго чекати не довелося. Коментатор пояснив, що у своїх дописах взагалі не згадував Поліну, а лише критикував дії NaVi з просування їхньої продукції. Власник NaVi Zero Gravity також не залишився осторонь скандалу. Він пояснив, що Поліна найкращий кіберспортивний ведучий у Східній Європі і їй немає гідної заміни. Ксео, який працював тоді в піар-відділі NaVi, визнав, що ця ідея була його команди, і він вважає її провальною. Назва LGD Gaming – плагіат? LGD Gaming з'явилася в далекому 2009 році під назвою FTD – For the Dream. В тому ж році на команду звернули увагу спонсори. Першими партнерами FTD стали HDTY, китайський видавець ігор, і LGD – компанія з виробництва соусів і супів. Так FTD стала LGD.SUP.
SGTY. Незабаром партнерство з SGTY закінчилося, і з цього моменту можна починати історію LGD Gaming. LGD – абревіатура від Lao Gandai. З китайської перекладається як «старий дідусь» або «хрещений батько». Це компанія, що виробляє всілякі гострі соуси. Чому це цікаво? LGD майже повна копія іншої, більш успішної команди LGM – Lao Gen Ma. У цієї назви теж багато перекладів: стара хрещена мати або бабуся. LGM, зараз Lao Gen Ma, коштує вже понад півмільярда доларів і, звичайно, у неї з'явилися плагіатори. Один з таких – Lao Jendai, колишній спонсор LGD. Кажуть, що у соусів майже ідентичний смак і дуже схожі упаковки, але є велика відмінність. LGM продається в 30 країнах по всій Азії, а LGD тільки в Китаї. Власник LGD зовсім не соромиться плагіату. Ми рахуємо гроші руками, а Лао Дженма зважує їх на вагах. Партнерство закінчилося ще наприкінці 2011 року, але назву вирішили залишити. На кількох інтах на формі LGD був логотип цього соусу, незважаючи на офіційну відсутність партнерства. Востаннє в 2017 році. Секс чи перемога на мейджорі? 5 трофеїв і звання найкращої команди року. Таким видався 2023 для Віталіті. Це був найкращий сезон в історії клубу. Один із секретів успіху, звісно, zywoo, найсильніший КСер того сезону. Але капітан команди Апекс поділився ще одним секретом. Цей лайфхак – відмова від сексу на період турніру. Ось що розказав Апекс в одному з інтерв'ю. У Віталіті у нас є досить специфічні правила для підтримки нашої бульбашки, особливо на важливих турнірах. Нашим сім'ям не дозволяється перебувати в одному готелі з нами. Під час турніру ми не займаємося сексом. Це заборонено. У нас є кілька хвилин, щоб побачитися з близькими, але в основному все спілкування з командою. Ми намагалися проводити якмога більше часу разом в пракрумі, заняття на свіжому повітрі, прогулянки вранці, щоб по-справжньому залишатися в нашій бульбашці. Я думаю, саме це зробило нас сильнішими. Апекс наголошує, що це не якісь забаганки, це питання дисципліни, таке саме, як дотримання режиму дня та відсутність запізнень на командні збори. Так гравці не відволікаються і фокусуються тільки на грі. Підготовка до великих турнірів і самі турніри занадто великий стрес, щоб витрачати його на щось ще крім тренувань і з'ясування стосунків усередині команди. Схожі умови були в Фурія.
Про це розказав Арт на своєму стрімі. А що з приводу мастурбації? Ось що розповідав Фер. Проблема із забороною на мастурбацію легко вирішується. Я назву вам факт, але без імен. У нашій команді був хлопець, який перед грою міг мастурбувати навіть у біотуалеті, якщо в нього була потреба, і він двічі став найкращим у світі. І хоч він посоромився розкривати особистість гравця, усі чудово зрозуміли, про кого йшлося. Лише один гравець виступав разом із Ферою і двічі ставав найкращим КСером світу. Це був Колдзера. Сам Марсело у відповідь посміявся, як і решта гравців топового бразильського складу тих років. Ми навіть знущалися з нього, згадує Фенікс. Ти застав маленького хлопчика з пенісом у руці? Жартував у відповідь Фер. Здається, в кожного є окремий підхід до поєднання сексу та гри в КС. І якщо заборона на зустрічі з родичами та дівчатами під час важливих турнірів пояснюється багатьма причинами, а не тільки інтимною близькістю, то мастурбація не тягне за собою жодних проблем під час ігор. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, CS 2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Як вам другий випуск кіберспортивних байок на дивані? Хотіли б почути третю частину. В нас є ще одна незвична історія про NaVi. Якщо цікаво, пишіть в коментах. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним ютуб-каналом номер 1. Good Game!